День відкритих дверей для випускників коледжів та технікумів відбувся в НУБіП України. Для знайомства з університетом приїхали студенти освітніх закладів другого рівня акредитації з низки регіонів країни. Серед навчальних закладів, які приїхали на захід, шість ті, що входять до структури університету. Це Бобровицький, Боярський, Немішаївський, Ніжинський, Ірпінський і Рівненський фахові коледжі. Студенти і викладачі ще двадцяти трьох освітніх закладів другого рівня акредитації приєдналися до Дня відкритих дверей онлайн. Загалом гостями нашого вишу були понад тисяча молодих людей, ще майже вісімсот приєдналися через онлайн-трансляцію. Крім загальної інформації про факультети і кафедри і спеціальності НУБіП, програма традиційного заходу включала в себе прогулянку унікальною територією університету, частування смаколиками і знайомство з деканами факультетів. Ректор нашого університету Станіслав Миколайович Ніколаєнко після привітання розповів присутнім про славну історію університету, здобутки науковців, матеріальну базу, славнозвісних випускників і перспективи розвитку вишу.
І я хочу сказати, що наш університет за ці роки випустив більше двохсот тисяч прекрасних спеціалістів. І ви маєте можливість унікальну доєднатися до цієї когорти, до цієї армії прекрасних патріотів, громадян нашої держави.
Перед присутніми виступив лідер Сенату студентської організації Олександр Вертелецький, який сказав, що студентське життя в університеті насичене, розмаїтне і цікаве.
Орган студентського самоврядування – це незалежна інституція, яка має обов'язково функціонувати в університеті відповідно до принципів демократії. Можливості органів студентського самоврядування – це представництво студентських інтересів, підтримка студентських ініціатив, організація подій і заходів, забезпечення комунікації, репрезентація студентів в університетських органах. Ну і, звісно ж, допомога студентам. Але ви всі молодці і самі справитесь. Плюси органів студентського самоврядування: лідерські навички, організаційні здібності, спілкування та комунікація, соціальний вплив, розвиток мережі контактів і, звісно ж, особистий розвиток.
У свою чергу завкафедрою культурології Ірина Зінов'ївна Майданюк розповіла про кафедру, яку вона очолює. За її словами, усі охочі молоді люди можуть відвідати різні гуртки на кафедрі і розвивати свої творчі здібності, зокрема до співу, танців або акторської майстерності.
Вступайте до найкращого у світі вишу Національного університету біоресурсів і природокористування України. І ми обов'язково розкриємо ваші таланти.
Ювілей сто років від дня заснування відзначатиме наступного року гуманітарно-педагогічний факультет. Про це розповіла його декан Інна Миколаївна Савицька. Це найбільший факультет серед решти в університеті.
Рада всіх вас вітати в стінах нашого університету. Є наші підрозділи, є коледжі, які знаходяться в Києві чи в Київській області, але не дуже знайомі, можливо, з нашим закладом. Сьогодні у вас є така можливість. Беззаперечно, вибір професії – це не просто важлива справа, це надскладна справа. сімнадцять-вісімнадцять років здається, що ти все можеш, все хочеш, але ще не все знаєш. І те подобається, і те подобається. Хочеться, щоб твоя праця, твій майбутній фах був сродною працею, як у Григорія Сковороди, і щоб приносив задоволення, і ви мали гарні зарплати, і бачили свої перспективи, і ваші амбіції були вдосконалення життя. Сподіваємося, що ви станете нашими студентами навіть в таких нелегких умовах, тому що нелегко і працювати, нелегко вчитися, а ще важче нашим захисникам. Це беззаперечно. Тому, коли ми говоримо, чи студенти у нас говорять, ой, ми втомилися, вже так важко і складати, і сесії. Ні. Складно і важко тільки нашим захисникам.
Враженнями від заходу поділились деякі представники коледжів і технікумів.
Дізнався про відкриття відкритих дверей з перших рук від Овчарука Василя Михайловича, завідуючого відділенням ветеринарної медицини, на яке я планую поступати в подальшому після четвертого курсу навчання.
Нам запропонували приїхати, подивитися на День відкритих дверей. Я буду вступати на факультет харчових технологій.
Про День відкритих дверей я дізналася в інтернеті. Мої враження від університету дуже чудові. Я планую сюди вступати на факультет харчові технології.